Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Vodafone у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Агенте, час діяти. Станьте частиною секретної місії в Екомаркет. За кожні триста гривень у чеку або за покупку товарів із позначкою ви отримаєте картку з подарунками. Усередині справжні шпигунські бонуси, ексклюзивні знижки та сюрпризи. Агенте, ну що, вперед на місію!
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс.
Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок
Хіба можна бути ще більш колекційними?
і насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт, Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Зустрічайте новорічні знижки в А Т Б. Тільки з двадцять четвертого грудня по перше січня. Мінус сорок три відсотки на ікру горбуші «Рибкоппродукт». Ще більше акцій та деталі на а те бе маркет крапка ком.
Колядуй та не барися, в Комфі хутко додзвонися. За колядку щиру гожу бонуси тобі примножим.